Слава нашому великому Господу і Спасителю Ісусу Христу! Я пропоную ще раз прочитати з 1 Тимофію, 3 розділ, 16 вірш. Безсумнівно, велика це таємниця благочестя. Хто в тілі з'явився, той оправданий духом. Анголом показався. Проповіданий був між народами, увіровано в нього в світі, він у славі вознісся. У цьому вірші представлено коротке віросповідання ранньої церкви, що містять ключові істини про особу та служіння Христа, Його втілення, праведність, життя та смерть і, зрештою, Його Вознесіння у славі. Саме на Вознесінні Господа ми сьогодні зосередимось, однак розглянемо його не лише як завершення земного служіння Ісуса, а більш широко у світлі всієї Біблії. Ще задовго до того, як Ісус Христос вознісся у славі на небо, в Божому Слові вже звучала тема піднесення. У псалмах можна прочитати: «Піднесися ж, о Боже, над небо, а слава Твоя над всією землею». А ось піснь Мойсея та синів Ізраїлю. Вихід, 15 розділ з першого вірша. «Я буду співати Господеві, бо дійсно звеличився». Можна ще перекласти це слово як «піднісся він». Коня і верхівця його кинув до моря. Моя сила та пісня Господь, і він став на спасіння мені. Це мій Бог, і прославлю Його. Він Бог батька мого, і звеличу. Також можна перекласти «піднесу Його». Тут дійсно єврейське слово, яке в нас перекладено як «звеличився», має і значення «підніматися». Примітно, що одним з обов'язкових способів поклоніння і служіння Богові було піднесення цілопалень.
Читаю з книги Суддів, 20 розділ, 26 вірш. «І прийшли всі Ізраїлеві сини та весь народ, і ввійшли до Бет-Елу, та й плакали, і сиділи там перед Господнім лицем, і постили того дня аж до вечора, і принесли», в синодальному перекладі це слово звучить як «вознесли» вони цілопалення та мирні жертви перед Господнім лицем. Варто зауважити, що тут єврейське слово, перекладене як «принесли», означає підніматися, підноситися, бути піднесеним або взятим догори. Виходить, що ця дія вказує на атрибут Бога, адже така жертва підноситься, піднімається до того, хто є піднесеним. Та й єврейське слово «цілопалення» має також значення піднесення, вознесіння і вказує на спрямованість туди, де перебуває Бог і яке Він займає становище. Ще одна вірна реакція на те, що Бог піднесений, є його прославлення в молитвах і славослів'ях, коли ми його таким чином звеличуємо у власних серцях. 2 Самуїла, 22 розділ, 47 вірш. Живий Господь, і благословенна будь скеле моя, і хай піднесеться Бог скелі спасіння мого. Далі зазначимо, що Бог упродовж історії прагнув підносити або підвищувати свій народ, з яким він склав завіт. Але, на жаль, Ізраїль не витримував цього випробування. Прочитаю з повторення закону, 32 розділ з 13 вірша. Він його, тобто Ізраїль, садовив на висотах землі, і він їв польові врожаї. Він медом із скелі його годував, і оливою скельного кременя, маслом з худоби великої та молоком від худоби дрібної, разом із лоєм ягнят та баранів з Башану і козлів, разом з такою пшеницею, як лій на нирках, і кров виноградної ягоди пив ти вином. І потовстів Йорушун, та й брикатися став. І ти потовстів, погрубів, став гладкий, і покинув він Бога, що його створив, і скелю спасіння свого злегковажив.
Піднесення Богом без шкоди для своєї душі витримували хіба що особливо смиренні люди, з яких нам і потрібно брати приклад. Наприклад, це була Анна, мати пророка Самуїла. Згадаємо з 1 Самуїла, другий розділ з першого вірша. І молилася Анна та й проказала: «Звеселилося Господом серце моє, мій ріг став високим». Також це слово перекладається як «піднісся у Господі». Розкрилися уста мої на моїх ворогів, бо радію спасіння Твого. Немає святого подібного Господу, немає нікого, крім Тебе, і скелі немає, як Бог наш. Згадаємо, що особливо богоугодні люди могли удостоюватися честі бути піднесеними Господом на небо ще за земного життя. Ось приклад 2 Царів, другий розділ, перший вірш. І сталося, коли Господь мав узяти, це точніше перевести як піднести, вознести Іллю в вихрі на небо, то йшов Ілля та Єлисей із Гілгалу. В історії було дві людини, яких Господь підніс на небеса. Це можна вважати ознакою того, що відбудеться піднесення церкви. Але, незважаючи на те, що Єнох та Ілля були вознесені, це не скасувало Божого визначення для всіх людей. Згадаємо, людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Тому припускають, що ці два свідки з книги Об'явлення, про яких написано, що будуть вони пророкувати з 1260 день з одягнутою волосяницю, це Єнох та Ілля, яких вб'ють, і таким чином вони, як усі люди, помруть, після чого оживуть і на очах у всіх вознесуться в хмарах на небо. Ми згадали, що Бог міг підносити людей, але біда тим, хто прагне сам досягти піднесеного над іншого стану. Почалося це з Люцифера, що привело його до падіння. Читаємо з книги Ісаї, 14 розділ з 12 вірша.
Як спав ти з небес, о сину зірниці досвітньої, ясная зоре, ти розбився об землю, погромнику людів. Ти ж казав був у серці своєму: зійду я на небо повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів на кінцях північних. Ще про те саме сказано через пророка Єзекіїля на образі царя Тирського. Єзекіїля, 28 розділ, 2 вірш. Сину людський, скажи князеві Тиру, так говорить Господь Бог, за те, що повищилось серце твоє, і ти сказав: я Бог, сиджу на Божому престолі в серці морів, а ти тільки людина, а не Бог, хоч ставив своє серце на рівні з серцем Божим. Ну, ми знаємо продовження, що сталося. На жаль, до подібного самозвеличення прагне занепала людська природа. І цьому протистоїть сам Бог, який принижує таких людей. Ось що призвело до падіння, наприклад, Амації, царя юдейського. Друга Хронік, 25 розділ, 19 вірш. Ти сказав: ось побив ти Едома, і піднесло тебе серце твоє, щоб пишатися. Спроби людини звеличувати навіть не себе, а когось із людей також закінчувалося плачевно. Прочитаємо, що передувало загибелі Гамана і його синів. Естер, 3 розділ, з першого вірша. По цих подіях цар Ахашверош звеличив Гамана, сина Гамедатового, Агагіяніна, і повищив його, і поставив його крісло понад усіх князів, що були з ним. А всі цареві раби, що були в царській брамі, падали на коліна та вклонялися Гаманові, бо так про нього наказав цар. А Мордехай не падав на коліна і не вклонявся. А як ми можемо підноситися у своєму серці? Можемо ми казати подібним чином: я правильно розумію ситуацію і справ стан, а інші невірно.
Чи, наприклад, я краще, правильніше виконую волю Божу в тому-то та в тому-то. Чи не буває так? Чи, можливо, в нас є думки, моє служіння Богу більш важливе та більш благословенне? Апогеєм же знищення Богом усіх тих, хто пишається, стане прийдешний день Господній, коли вмить буде принижений і перебуватиме у вічному соромі кожен, хто прагнув звеличуватися над іншими. Повторю цю істину. Буде принижений і перебуватиме у вічному соромі кожен, хто прагнув звеличуватися над іншими. Книга пророка Ісаїї, 2 розділ, 12 вірш. Бо настане день Господа Саваота на все горде і високе, і на все висунене, і понижене буде воно. Ось який суд міг вимовити Христос. Він казав: а ти, Капернауме, що до неба піднісся, аж до аду ти зійдеш. Незважаючи на те, що нам не можна прагнути до піднесеного становища за земного життя, все ж є умови, коли Бог це робить, причому без шкоди для нашої душі. Псалом 36, 34 вірш. Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю. Ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Якщо викласти одним словом, що значить сподіватися на Господа та триматися шляху Його, то цим словом буде смирення. Євангеліє від Луки, 1 розділ, 52 вірш. Він могутніх скидає з престолів, піднімає покірливих. Але Бог дає явні ознаки, коли відбувається протилежне, і про смирення не може бути і мови. Натомість, замість цього в наявності самозвеличення. І перші ознаки цього, коли говоримо погано про братів, сестер, коли засуджуємо їх.
А також це нехтування святим Божим законом, його виконанням, що в принципі взаємопов'язано і випливає одне з одного. Згадуємо, що написано в посланні до Якова, 4 розділ, 10 та 11 вірші. Упокоріться перед Господнім лицем, і Він вас підійме. Не обмовляйте, брати, один одного, бо хто брата свого обмовляє або судить брата, той закона обмовляє та судить закона. А коли ти закона осуджуєш, то ти не виконавець закона, але суддя. Далі, ще одна ознака самозвеличення – це відмова коритися церкві служителям. 1 Петра, 5 розділ, 5 та 6 вірші. Також, молоді, коріться старшим, а всі майте покору один до одного, бо Бог противиться гордим, а смиренним дає благодать. Тож покоріться під міцну Божу руку, щоб Він вас свого часу повищив. Після того, як ми повторили загальні істини про Вознесіння, саме час розмірковувати про Вознесіння нашого Господа. Читаю з Євангелія від Марка, 16 розділ, 19 вірш. Господь же Ісус по розмові з ними вознісся на небо і сів по Божій правиці. Фактично, Вознесіння Христа – це повернення Господа туди, звідки Він зійшов для земного служіння. Це було закономірно, але також є ознакою того, що станеться з усіма віруючими під час підхоплення церкви. Євангеліє від Івана, 12 розділ, 32 вірш. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну, каже Господь. Вознесіння Господа стало чудовим завершенням у низці земних подій служіння Христа. Це гарантія нашого підхоплення на небеса. До цієї події, хоча й були люди, яких воскрешав Христос, але вони згодом таки вмирали. Також саме після Вознесіння Ісуса стало можливим вилиття на віруючих Духа Святого та народження церкви.
Дії апостолів, 2 розділ, 33 вірш. А отож, як правицею Божою був він вознесений і обітницю Духа Святого прийняв від Отця, то і злив він оте, що ви бачите і чуєте. Писання показує причину, чому Христос міг бути вознесений. Причому ця умова поширюється і на кожного з нас. Саме тоді Бог гарантує і наше вознесення. Це знову ж таки смирення. Филип'ян, 2 розділ з 5 вірша. Хай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним, але Він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина, Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і то смерті хресної. Тому і Бог повищив його та дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я. Перед тим, як Христос воскрес та вознісся на небеса, Він був вознесений на хрест. З його слів, і як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути і Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Так само і невід'ємна частина нашого виконання волі Божої – розпинати свою плоть із пристрастями та пожадливостями, щоб жити тільки для Господа. Отже, наш Господь помер, воскрес і вознісся, після чого сів на престол праворуч Отця. А наше завдання на цій землі – звеличувати Христа в усьому, у словах, у справах, у служінні, причому звеличувати Його в істинному смиренні. Наше завдання – звеличувати Христа у всьому, в істинному смиренні. Плач Єремії, 3 розділ, 40 та 41 вірші.
Пошукаємо доріг своїх та дослідімо і вернімось до Господа. Підіймімо своє серце та руки до Бога на небі. Той, хто сам звеличується над іншими, як багаторазово сказано в Біблії, насправді піднісся понад небесного Господа. Книга пророка Ісаї, 57 розділ, 15 вірш. Бо так промовляє високий і піднесений, повіки живущий і святий його імення. Пробуваю я на височині та в святині із зламаним та з упокореним, щоб оживляти духа скромних і щоб оживляти серця згноблених. Амінь.